Берем, конечно, самую болезненную для нас точку, это Курская область. Противник не устает атаковать. Вот за вчерашний день было 6 атак. Сегодня они, в общем-то, сбавили обороты. 2 мощных атаки было на Кременное и Плехово. Любопытно, что здесь же, на Курском направлении, противник утроил использование беспилотников. Вот наш военкор говорил солдатикам, он сказал, здесь же, в общем-то, такого массированного, интенсивного использования беспилотников украинцев я не видел боец, который под Донецком и под Волчанском повоевал.
А Курская область является зоной СВО?
Нет, нет, нет. Пока до определенной меры нет, хотя там идут боевые действия. Изначально нет поправки к закону, уважаемые. Это вызывает огромное количество вопросов. Какого черта там оказались в зоне СВО, как если бы вы считали? Мальчишки, призывники, вы помните, да? Когда 100 человек взяли в плен.
Да.
Да, вот и все, отвечая на ваш вопрос.
И среди них мой сын.
Вот тогда и ваш сын тоже в тот момент не являлся в зоне СВО. Может быть, сейчас, я не знаю, правительство додумалось и внесло.
Вот сейчас, вот конкретно сейчас мой сын находится...
Я отвечаю вам на вопрос прямо и честно.
так,
Я не знаю, правительство ли отнесло Курскую область к зоне специальной военной операции. Хотя вопрос поставлен глупо. Идет война, <laughs> а она не включена в зону СВО.
Это все из-за того, что вот наша Дума государева и те, кто кует законы или их проекты, как-то не задумывались о том, что а ежели вдруг вот коварная Финляндия вместе с могучей военной державой Эстонии как-нибудь сунутся на нашу территорию, это будет война или что это будет?
Да.
Террористическая атака? Мы объявим там чрезвычайную ситуацию или мы вломим им от души?
Вот посмотрите, какая хитрость.
ну, на мой взгляд, это будет называться вторжение.
Отец, да, отец, вот посмотрите, какая хитрость.
Нет такого термина у нас в законодательстве вторжения.
Да.
А нет термина, значит, нет вторжения.
Сейчас идет...
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Давайте, что еще вас мучает, отец?
Итоговый вопрос такой. Наш президент объявил то, что срочники не будут участвовать в СВО.
Да, вы правы, они участвовали в боевых действиях. С АКМом шли на танки и на БТРы. Это преступление.
И участвуют до сих пор.
Откуда вы это знаете, дорогой мой человек? Кто вам это сказал?
Ответа нет. До свидания. Если вы это слышали на базаре от бабушки Марфы, так и так честно нам и скажите. Это очень интересно. Нам Белоусову надо бежать докладывать, что срочники до сих пор воюют. Это интересно.
Туда же надо еще бежать и докладывать, что 144-й полк ВКС не получает доплат за участие в боевых действиях. Соседи получают.
Зараз з нами має з'явитися на зв'язку наш перший гість Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки і генерал-лейтенант. Якщо є пан Василь уже з нами на зв'язку, давайте його будемо долучати до нашого етеру. Пане Василю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, розуміємо, що продовжує палати Феодосія, продовжують наші безпілотники літати і по тимчасово окупованих територіях України, і по суверенній території Російської Федерації. І дуже нас потішило те, що за останні дні є певні успіхи Сил оборони. Україна вразила базу зберігання шахедів в Краснодарському краї. Зараз говорять про те, що це було приблизно 400 таких дронів. А в контексті того, що росіяни кожної ночі їх використовують, для нас це досить така вагома цифра. Тобто розуміємо, що приблизно це запас на тиждень горить. Також безпілотники атакували російський військовий аеродром Ханська, який розташований в Республіці Адигея. Словом, бачимо певні успіхи, і ми, звісна річ, ним тішимося. Але хотілося би так, щоб ці удари, вони мали комплексний результат. От я хотіла у вас запитати, чи думаєте ви, що нам вдасться вийти на якийсь стабільний такий, знаєте, процес, який в своєму кінцевому результаті доволі сильно буде впливати на обороноздатність Російської Федерації?
Нещодавно мій друг і колега, політолог і історик Тетяна Долот нагадала мені закон такий жартівливий Мерфі, який гласить, що якщо подія може відбутися, то вона таки відбувається. І, на щастя, ми це спостерігаємо на прикладі цієї російсько-української війни. Після цієї широкомасштабної збройної агресії і суспільство, і влада, і перш за все Збройні сили знайшли в собі ті потужності і ресурси, і внутрішні, і зовнішні, для того, щоб дати гідну відсіч і зараз тримати стійко оборону, використовуючи і власні можливості, і, звичайно, можливості партнерів. Ті останні події, про які ви щойно озвучили, безумовно гріють душу, оптимістично налаштовують на майбутнє, і в контексті тих подій політичних, які очікуються наприкінці цього року, це теж вагомий внесок у нашу мрію про остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій від ворога. Те, що і можливості наших партнерів, і наша оборонна промисловість зараз вже надає нашим Збройним силам і національним спецслужбам ті засоби враження, про які ми зараз говоримо, це досить потужний результат і крок, і це в певній мірі переломний етап у цій війні, тому що у дронній війні Україна практично вийшла на баланс із Російською Федерацією, і не тільки на баланс кількісний, але і на технологічно якісніший баланс, який дозволяє вражати на таких відстанях ворожі цілі на його території і на тимчасово окуповані. Ну і в розробці, наскільки ми знаємо, є інші засоби, які дозволять Україні здійснити те, про що ми зараз говоримо. Тому, безумовно, що це впливає, поза всяким сумнівом, і на морально-політичний стан російського суспільства, і на настрої в самому Кремлі, і, безумовно, на бойову готовність у окупаційному контингенті Російської Федерації, який зараз веде жорстокі бойові дії проти мирного, перш за все, населення, мирних об'єктів тут в Україні. Тому, якщо події так будуть розвиватися, якщо ми нарешті вже почали отримувати те, що нам потрібно, і вийдемо ми на баланс не лише у дронному аспекті, але і стосовно артилерійських снарядів, бронетехніки, далекобійних ракет, систем ППО і ПРО, то безумовно, що ми можемо говорити про серйозні проблеми у Збройних сил Російської Федерації і Кремля в контексті реалізації тих планів і намірів, які вони мають стосовно України. А те, що зараз Кремль розгорнув таку масштабну, масовану інформаційно-пропагандистську роботу у зарубіжних медіа проти України і проти її партнерів, це зайве свідчення того, що там нервують, там істерять і розуміють, що вони все-таки програють.